ОлешківськіПіски – це унікальний природний феномен, розташований на півдні України, в Херсонській області. Цей піщаний масив є одним з найбільших в Європі і часто називають Українською Сахарою. Поєднання суворих природних умов, багатого історичного минулого та безлічі легенд роблять ОлешківськіПіски одним з найцікавіших місць для дослідження і відпочинку. ОлешківськіПіски займають значну площу в лівобережній частині пониззя Дніпра. Вони простягаються на сто п'ятдесят вісім кілометрів від берегів Чорного моря до міста Каховка. Їх площа становить близько тисяча шістсот квадратних кілометрів. Можна сказати, що ОлешківськіПіски формувалися протягом багатьох тисяч років. Основний процес утворення розпочався ще в льодовиковий період, але остаточний вигляд піски набули в результаті взаємодії природних і антропогенних факторів. Рельєф пісків представлений барханами різної висоти, що постійно змінюють свою форму під дією вітру. Клімат в районі Олешківських пісків континентальний, з жарким сухим літом і м'якою зимою. Влітку температура повітря може підніматися до плюс сорока градусів Цельсія і вище. Пісок під прямими сонячними променями нагрівається до дуже високих температур, що робить перебування в пісках вдень небезпечним. За різними даними, пісок може нагріватися до сімдесяти — сімдесяти п'яти градусів Цельсія і навіть більше. Уявіть собі, що торкнутися такого піску практично неможливо через його надзвичайну температуру. Зимові температури більш помірні, але можуть опускатися нижче нуля. Проте, через відсутність снігового покриву і сильних вітрів, відчуття холоду може бути більш інтенсивним, ніж при тій самій температурі в інших регіонах. Опади випадають нерегулярно, що створює додаткові труднощі для рослинності. Незважаючи на суворий клімат, на території пісків зустрічаються різноманітні рослини, які пристосувалися до життя в таких умовах. Ось деякі з них: ковила, типчак, піщана осока, тамариск та інші. Флора Олешківських пісків представлена степовими та пустельними видами рослин. Тут можна зустріти рідкісні види, занесені до Червоної книги України. Фауна також досить різноманітна: плазуни, змії, ящірки, птахи, соколи, орли, жайворонки, гризуни, ховрахи, тушканчики. Під час Другої світової війни і в повоєнний період територія Олешківських пісків використовувалася як військовий полігон. Досі тут можна знайти нерозірвані снаряди.
ОлешківськіПіски, крім своєї природної величі, оповиті багатьма легендами та переказами, які передаються з покоління в покоління. Ці історії наділяють піски таємничістю і загадковістю, перетворюючи їх на місце, де реальність переплітається з містикою. Одна з найпоширеніших легенд розповідає про загублене місто, яке колись процвітало на місці сучасних пісків. Кажуть, що місто було великим і багатим, але зазнало загибелі внаслідок природних катаклізмів або нападів ворогів. З часом піски повністю засипали місто, приховуючи його від людських очей. Багато шукачів скарбів намагалися знайти це місто, але всі їхні спроби були марними. Інша легенда пов'язана зі скарбами козаків, які, нібито, заховали свої багатства в пісках. За переказами, козаки ховали золото, срібло та інші цінності в печерах і підземних ходах, які пролягали під піщаними барханами. Ці скарби досі ваблять шукачів пригод, які сподіваються розбагатіти. Існує легенда про те, що козаки-характерники проходили в Олешківських пісках обряд посвячення. Цей обряд передбачав виживання в пустелі протягом тривалого часу без їжі та води. Кажуть, що сам отаман Іван Сірко проходив таке випробування. Ця легенда підкреслює суворі умови, які панували в пісках, і витривалість людей, які їх освоювали. За однією з легенд, під Олешківською пустелею розташовується величезне озеро з прісною водою. Саме це озеро, за переказами, живить рослинність, яка зрідка зустрічається в пісках. Багато хто вірить, що знайшовши це озеро, можна розгадати таємницю Олешківських пісків. ОлешківськіПіски – це популярне місце для екотуризму. Тут можна здійснити піші прогулянки по піщаних барханах, покататися на квадроциклах, зайнятися фотографуванням. ОлешківськіПіски – це не просто піщаний масив, а складний природний комплекс з багатою історією і легендами. Це місце, де можна відчути себе частинкою дикої природи і насолодитися красою українських степів.